Добрий день, дітки! Зима – це час чарівності та казковості. Білим стало все навкруги. Дерева, кущі, доріжки, будиночки – все вкрито білим снігом. Він холодний, пухнастий, легкий. Багато зимових розваг дарують нам снігові дні. Тільки взимку ми можемо зліпити сніговика. Кулі снігові катаю та до купоньки складаю, капелюх – відро стареньке, ніс морквяний, червоненький, вийде білий чоловік. Як він зветься? Сніговик. Сьогодні я пропоную вам намалювати сніговика. Сніговик складається з трьох куль різного розміру. Сьогодні для малювання нам не знадобляться фарби. Ми з вами сьогодні трішки почаклуємо і намалюємо чарівний малюнок за допомогою клею П В А та манної крупи. Ще нам потрібен аркуш блакитного або синього паперу. Спочатку подумайте, що саме ви будете малювати. Потім ми беремо клей П В А та малюємо наш сюжет. Спочатку я намалювала дерево та кучугури сніга. Потім я намалювала сніговика, будиночок. Ще я додала сніжинки та місяць на небі. У мене зручний флакон з клеєм, з носиком, тому я все малюю ним. Якщо у вас інший флакон, то можна наносити клей пензликом, але намагайтеся це робити швидко, щоб клей завчасно не висох. Потім ми беремо манну крупу та за допомогою ложки вкриваємо всю поверхню нашого аркуша. Намагайтесь працювати охайно. Потім залишки манної крупи ми висипаємо обережно в заздалегідь приготовану ємність. У мене це тарілочка. Ось таке диво у мене вийшло. Спробуйте і ви, у вас обов'язково все вийде. Дякую за увагу. До побачення!